Отож, тема сьогоднішнього вебінару у нас страхування життя і здоров'я військових та цивільних під час воєнного стану від страхової компанії TAS Life. Сьогодні маємо 10 травня 2023 року. Отож, шановні колеги і партнери, страхування життя – це така сфера, яка і в добрі, і в мирні часи завжди викликала якісь певні перестороги у пересічних українців. А у часи пандемії, а далі і в часи війни, ця сфера знову ж таки була під пильним прицілом всіх, хто не вірить в страхування. Однак останні 2 роки показали те, що навіть такий форс-мажор, як війна та масштабні воєнні дії, не заважають страховим компаніям з страхування життя на ринку працювати, виконувати свої зобов'язання перед клієнтами і укладати нові договори. Напевне, я вже пережила найбільший такий, найгірший сценарій, бо досить часто клієнти питали, ще за мирних, добрих, доковідних часів, а що як війна? Ну, як буде працювати страхування? Ну і ми посилалися там на правила, на те, що то там виключення, на те, що буде держава врегульовувати ці моменти. А за останній рік я вже з впевненістю можу сказати, яким чином працює страхування життя та здоров'я в умовах воєнного стану. Ще раз представлюся, мене звати Наталія Яцишин. Я вже 18 років дотична до сфери страхування життя та здоров'я. З 2013 року для мене це основний вид діяльності. Хочу вивести свій портретик, чомусь мені не вдається. Показує мені Христина портретик. Не підкажеш мені, Христина, як поправити, аби було видно мене?
Не знаю, Наталя Зиновіївна.
Ну, давай тоді також ще попробую. О, так буде видно і мене, ну і ще буде видно решту, хто в нас присутній. Ага, давайте отак. Так, до речі, до нас ще, бачу, приєдналися учасники. Так, бачу, Барабаш Микола приєднався і приєдналася дідух Людмила, дуже приємно. Отож, шановні колеги, ринок страхування життя за останній рік, ну, дуже змінився. І змінився в доброму значенні цього слова, оскільки став більш надійним, більш мобільним і більш, я б сказала, зрозумілим для пересічного користувача. Всі ми зрозуміли цінність життя і зрозуміли перелік загроз, які цьому перешкоджають.
Регулятором ринку страхування вже останні 3, по-моєму, 4 роки виступає Національний банк України. І завдяки тому, що Нацбанк є сильним регулятором ринку, в Україні змінився закон України про страхування, почали відбуватися більш серйозний контроль з боку держави до страхових компаній зі страхування життя в тому числі. І це позитивно позначилося на усьому ринку і на діяльності кожної страхової. Як ви знаєте, під час початку повномасштабної війни банківський сектор стикнувся з певними обмеженнями, і ці обмеження відчули на собі і пересічні українці, так, щодо певної кількості зняття готівки, певних операцій, так, особливо якщо це були транскордонні операції тощо. Скажу вам, що ринок страхування життя зовсім не зазнав жодних обмежень з боку ні страхової компанії TAS Life, ні з боку регулятора. Тобто, фактично, з перших днів війни страхова повністю виконувала і на сьогодні виконує всі зобов'язання, які були взяті на нею там і 5 років тому, і 7, і 10 років тому, і більше, тому що договори страхування життя є довгостроковими. Я підготувала декілька кейсів, які, ну, як на мене, дадуть розуміння щодо того, що справді виплати по страхуванню життя відбуваються і по військових ризиках теж. Декілька кейсів, буквально 3 кейси для прикладу. Однак на квітень місяць 2023 року компанія TAS Life здійснила більше 40 виплат по ризиках, по військових ризиках на суму більше 4,5 мільйони гривень. Тобто в цій сумі є і страхування виплати військовим, і цивільним особам, які постраждали через або артобстріл, або завал будівель, тобто те, що не пов'язане з побутовими причинами, а є наслідками війни. Отож, для прикладу, втрата життя, мінометник, вогнепальне поранення, мав 4 договори страхування. Компанія виплатила вигодонабувачам сім'ї 380 324 гривні. Ще один приклад. Повітряний бій, військовий льотчик мав ризиковий договір, виплатила компанія 150 тисяч гривень. І розстріляний у цивільному авто волонтер мав 4 договори страхування життя, компанія сім'ї виплатила 259 614 гривень. Хочу наголосити, що остання інформація минулого тижня, в нас був вебінар внутрішній, компанія анонсувала і 10 відмов від покриття ризиків військових. Яка у цьому причина? Причина така, що ці договори, по яких отримали клієнти відмову, були укладені вже після 24 лютого 2022 року, і ці клієнти купили програми TAS Пенсія, там є додаткове страхування, а воно також не працювало у воєнний час, тому що клієнти не повідомили про те, що змінюють сферу діяльності, ну, тобто призвані в ЗСУ не повідомили в компанію, або взагалі при укладенні договору не вказали, що вже на той час були військовослужбовцями. Тому хочу наголосити на те, що лише чесна і якісна співпраця із страховою компанією дає повне виконання компанією зобов'язань перед клієнтами. Пам'ятаю, ще дозвольте трошки історії, пам'ятаю лютий, по-моєму, 26, 25-26 лютого так склалися обставини, що голова правління компанії Андрій Леонідович Власенко проїжджав через Тернопіль, тому що головний офіс дислокувався у Львів, приїхав до нас і, ну, зрозуміло, що хто зміг підтягнутися з консультантів, прийшли поспілкуватися, познайомитися, хто не був знайомий. Ну і перше питання, яке в нас було, як страхова компанія планує покривати ризики. І його позиція, до речі, вона не змінилася і до сьогодні. Ми будемо платити і військовослужбовцям до тих пір, поки будемо мати фінансову можливість. На сьогодні підхід не помінявся, це мене дуже тішить, тому що виплати відбуваються, і те, що ми працюємо повноцінно, тобто укладаємо нові договори, супроводжуємо клієнтів, дає впевненість в тому, що зможемо виконувати всі зобов'язання фактично до перемоги. А тепер давайте детальніше вже щодо укладення нових договорів страхування життя для військовослужбовців. Перше розглянемо військовослужбовців, а далі поспілкуємося і про цивільних осіб. Отож, я вже вам даю інформацію нову, тому що буквально 27 квітня було оновлення умов щодо військових, вони вже тут враховані. Відповідно, це те саме найновіше, яке на сьогодні є по компанії. Отож, Страхова компанія TAS Life бере на обслуговування військовослужбовців, однак з обмеженням страхової суми. Для військовослужбовців це 100 тисяч гривень по всіх ризиках. Дивлячись, хто сьогодні учасники, я бачу, що всі плюс-мінус розуміють, що таке страхова сума, так, і розуміють, що це означає для клієнта. Однак є певні обмеження, яким чином ці суми будуть виплачуватися. Давайте отак я пересуну. Отож, що покривається? Дивимося ліва сторона екрана. Значить, покриваються всі ризики, в тому числі ті, які сталися внаслідок нещасного випадку в межах страхової суми до 100 тисяч гривень. Ну, тобто більше покриття військовослужбовцю запропонувати не можемо. Що не покриває компанія? Не покриваються ризики, які настали внаслідок будь-якої причини, окрім втрати життя, і подвоєння та потроєння страхових сум по втраті життя відсутні. Тобто одинарна страхова сума по втраті життя і ризики додаткові тільки по нещасному випадку. Тобто хірургія – нещасний випадок, травма, само собою, інвалідність – нещасний випадок, оплата періоду непрацездатності – нещасний випадок. Будь-яку причину захворювання запропонувати не можемо. Плюс ми можемо військовослужбовцям пропонувати наші накопичувальні безандеррайтингові програми без додаткового страхування. А саме це TAS Invest, TAS Invest Валютний та TAS Пенсія. Що стосується програми TAS Junior, це накопичення для дитини. Важливо, без опції звільнення від сплати внесків та без опції сирітства. Тобто покриваємо військові ризики по нещасному випадку до 100 тисяч гривень. Однак тут є ще нюанси. Територія Україна, ну зараз про світ ми не говоримо, так, Україна, за винятком територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих. Тобто території зіткнення, лінія фронту і тимчасово окуповані, на них покриття відсутнє. Як знати, тому що ж фронт мігрує, так? Як знати, дана територія вважається територією здійснення воєнних дій, чи вона вже вважається як мирна територія? В наступному слайді буде посилання на нормативний документ, який це регламентує. Що не покривається? Не покривається всі страхові випадки, які стаються на території ведення бойових дій або на тимчасово окупованих.
Винятком є лише дожиття, ну, тобто накопичувальні програми і втрата життя, повернення сплачених внесків, тобто те, що не потребує страхування. По цивільних зараз так само подібний підхід. Тобто страхова компанія, тепер простими словами, вивчила повністю законодавство України, тобто що покриває держава Україна, ну давайте по військових, які виплати несе, і завжди держава і страхова компанія, вони знаходять певну межу. Тобто там, де покриває або виплати робить держава, страхова компанія дає відмову. Там, де держава дає відмову, страхова компанія визнає це випадками. Отож, територія воєнних дій і окупована територія страхування не працює, на всіх інших територіях працює. Я думаю, будуть запитання, на завершення вебінару залишимо, і я по них пройдуся. Так. Як знати, чи територія мирна, чи там, де ведуться бойові дії? Отож, ми знаємо, що це південь-схід України, і є так званий документ, такий наказ номер 309 від 22.12.2022 року. Наказ виданий Міністерством з питань реінтеграції, і там в режимі реального часу весь час йде оновлення інформації. Тобто, які території покриваються і які території не покриваються. В когось включений, колеги, мікрофон. Віктор, я виключу ваш звук. Так, тому ще раз нагадую, можна перевірити, територія підпадає під страхування чи не підпадає, випадки чи підпадають, чи не підпадають, звірившись із наказом номер 309 Міністерства з питань реінтеграції. І тепер давайте розглянемо ще врегулювання, так? Врегулювання страхових подій, пов'язаних з війною. Хочу вам сказати, що врегулювання у нас почалося вже у перші дні війни, тому що пам'ятаю жіночку, яка біженка з Харкова, 72 роки. Так склалося, що вона на початку березня оселилася в одній із громад Тернопільської області, по-моєму, Байковецька ОТГ, це біля Тернополя. І вона на початку березня прийшла оформляти виплату по дожиттю. Ну, так склалися обставини. Там, по-моєму, був 10-річний договір.
І кошти їй були дуже швидко виплачені. Зараз в компанії працює виплата за один день. Яка вона була вдячна, як ці кошти їй знадобилися. І, напевно, коли вона укладала договір, швидше за все, вона не думала, що при таких обставинах вона буде їх отримувати. Другий випадок, який дуже так чітко запам'ятався, це жіночка, яка з Краматорська, біженка. Так склалося, що вона втратила все, і житло, і одяг, і майно, ну все-все-все. Приїхала в Тернопіль, звернулася до нас з заявою на отримання викупної суми, це дострокове розірвання договору, оскільки це було єдине майно в неї, яке на той час вона могла ним скористатися. І скажу вам, що страхова компанія TAS life вчасно і в повному обсязі виплачує усі викупні суми. Це дуже важливо, тому що в клієнтів бувають різні ситуації, і досить часто це єдині заощадження, єдині активи, які в цих людей залишилися. Тому викупні суми – це також дуже важливо. Отож, якщо ми візьмемо врегулювання таких страхових випадків, там травми, втрата життя тощо, <clears throat> то всі договори ми ділимо на три категорії. Перша категорія – це договори, укладені до 24 лютого 2022 року, тобто до початку війни. Яка позиція компанії? Кожен випадок, як військовий, так і цивільний, розглядається в індивідуальному порядку <clears throat> і рішення позитивні. Тобто страхова компанія визнає ці випадки страховими. Наголошую, і військові, і цивільні. І страхові виплати здійснюються незалежно від території настання страхового випадку. Тобто немає звірки з оцим наказом Міністерства з питань реінтеграції. Тобто вся територія покривається. Яка логіка в тому? Логіка в тому, що люди, які купували договори до 24 лютого, аж ніяк не розраховували на те, що вони ними захочуть чи зможуть скористатися в період воєнних дій. Договори укладені після 24 лютого 2022 року і по 27 квітня 2023 року, оця когорта договорів, кожен страховий випадок розглядається в індивідуальному порядку, рішення приймається в межах страхової суми, однак береться до уваги територія, чи це територія підконтрольна Україні, чи це територія здійснення воєнних дій або окупована. Покриття страхова компанія по таких договорах дає тільки на мирній території України. Тобто зони бойових дій і окуповані території є виключенням. Ну і договори, укладені з 27 квітня 2023 року і по сьогодні, і надалі, ми з вами слайд перед тим проговорили.
Тепер, що стосується страхування життя цивільних. Якщо по військовослужбовцях компанія пропонує 100 тисяч максимальне покриття, то по цивільних це 500 тисяч гривень. Раніше, до війни, таких обмежень не було. Однак, коли почалася, хочу пояснити логіку оцих таких граничних лімітів. Коли розпочалася війна в Україні, не всі партнери залишилися з Україною і залишилися її підтримувати. Зокрема, перестраховщик, який був перестраховщиком і в страховій компанії TAS Life, а саме Gen Re, відмовився від виконання зобов'язань, пов'язаних з українськими клієнтами. І склалося так, що страхова компанія TAS Life самостійно від 24 лютого 2022 року і до сих пір несе зобов'язання перед клієнтами. Саме тому було прийнято рішення в березні минулого року про те, що ставимо обмеження по страховій сумі. Якщо буде цікаво, що відповідає, за що відповідає перестраховщик, за що відповідає страхова компанія, як вони співпрацюють, то тоді, якщо таке питання буде у вас, то я до нього повернуся і детальніше поясню. Зараз не буду затримуватися. Отож, страхування життя цивільних. Візьмемо перший період, це з 12.10.22 року, тобто з 12 жовтня минулого року на сьогодні ця інформація актуальна. Значить, TAS Life покриває так звану пасивну участь цивільних у війні офіційно. Тобто будь-яка цивільна особа, яка перебуває на Україні на територіях, які не увійшли до територій активного проведення бойових дій або окупованих, вони можуть скористатися страхуванням. Тобто це і наслідки ракетних обстрілів, і підрив на міні, і інші, там, не знаю, обстріли і так далі. Тобто ці всі випадки щодо цивільних осіб визнаються страховими. Єдиний момент важливий, зараз я панельку перенесу. У разі, єдиний нюанс, як і по військових, у разі летального випадку, якщо це пов'язане з війною, буде відбуватися одинарний розмір страхової суми по втраті життя. По всіх інших цивільних випадках, ну, наприклад, ті самі дорожні транспортні пригоди ДТП ніхто не відміняв. Виявляється, що люди настільки в стресі, що онкоінсульти, інфаркти в рази почастішали. Якщо людина втрачає життя з отаких, скажімо, цивільних причин, То йде, як ми знаємо, будь-яка причина – одинарна виплата, тобто здоров'я, нещасний випадок – подвійна виплата, втрата життя на транспорті – потрійна виплата. По військових випадках тільки одинарна виплата. І хочу ще звернути увагу, діючі договори, так? Ну, ті договори, які були укладені до повномасштабного вторгнення і в тому числі до 12.10.22 року. По цих договорах страхова компанія приймає, тобто реєструє страхові випадки, пов'язані з війною, однак розглядає їх в індивідуальному порядку. Тобто кожен випадок аналізує і приймає рішення. Хочу зазначити, що взагалі вся система страхування побудована на тому, що застрахована особа або клієнт не чинить протиправних дій. Тобто, якщо, наприклад, в мирні часи ми укладали договори страхування, консультували клієнтів, то там такі, знаєте, клієнти, які люблять жартувати, питали, а чи можна переходити дорогу на червоне світло? От я буду переходити, я ж застрахований. Відповідь: не можна, тому що це є порушення правил дорожнього руху, і якщо людина або травмується, на неї наїде машина, або вона, не дай Боже, загине, і поліція засвідчить, що вона неправомірно переходила дорогу, то страхова компанія зробить відмову у виплаті. Це саме стосується і військових дій. Був приклад, коли цивільний по втраті життя, ну, вигодонабувачі цивільного, який втратив життя, отримали відмову від страхової компанії. У чому причина? Отже, він, цивільний, так, їхав в машині і на вимогу ЗСУ не зупинився. Було одне попередження, друге, третє. Далі ЗСУ обстріляли машину, оскільки не знали, хто знаходиться за кермом. Водій загинув, однак він не дотримався законодавства, тобто він повинен був зупинитися на вимогу, тому у страховій виплаті було відмовлено. Причиною для відмови може бути те, коли людина на вулиці у час комендантської години. Тобто, згідно закону, під час комендантської години ми маємо перебувати вдома, ну або в приміщеннях. Якщо людина на вулиці і з нею стався страховий випадок, ну той ж самий там обстріл, і людина постраждала, і це буде доведено, буде відмова у страховій виплаті. Тобто дуже важливо дотримуватися законодавства як в період війни, так і в період мирних обставин.
Отак. Давайте ще раз підсумую все, що я сьогодні проговорила, бо, в принципі, все, що я хотіла проговорити, я проговорила. Отож, цивільні покриття для них військових ризиків страхова компанія пропонує, окрім території воєнних дій та окупованих територій, в розмірі до 500 тисяч гривень. Для військовослужбовців страхова компанія пропонує також страхування від нещасного випадку з обмеженням до 100 тисяч гривень страхової суми. Накопичувальні інвестиційні договори можна придбати без обмежень. Врегулювання здійснюється, якщо це договори були укладені до початку повномасштабного вторгнення, розглядаються страховою компанією, тобто приймаються як страхові випадки і розглядаються в індивідуальному порядку. Однак є позитивний досвід, тобто ці страхові випадки підлягають відшкодуванню. Якщо відбулося порушення законодавства, і це буде доведено, тобто чи поліцією, чи іншими уповноваженими органами, і страхова компанія отримає цю інформацію, у виплаті може бути відмовлено. Отож, страхування – це не панацея, вона не може нас захистити від всіх перипетій життя, бо досить часто чую жарт, а я застрахований, там мені нічого не буде. Так, з застрахованими випадків стається на 20% менше. Однак страхування не є панацеєю. З іншої сторони, страхування – це більше, ніж гроші, це наш спокій і це, напевно, якась певна опіка себе та своєї сім'ї. Оскільки, якщо стається травма, виплату отримаю я, однак, якщо стається втрата життя, виплату отримує сім'я. І щиро вам кажу, за роки роботи ці кошти завжди є доречні. А ще більш доречні кошти і приємно виплачувати тим клієнтам, які отримують виплати по дожиттю. Це найцікавіше і найприємніше. Особливо, коли людина сплатила 5, 10, 15, і в нас вже є виплати по 20-річних договорах. Коли людина проплатила, прийшла, подала документи зранку, ввечері отримала виплату і щаслива, тому що її ціль втілилася в життя. Я вам дякую за увагу, і якщо є запитання, то з задоволенням відповім.